Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. І до нас приїхала ось одна посилочка з Америки. І теж будемо поспаковувати. Це посилочка із сайту 123 стіч американського. На цьому сайті дуже багато наборчиків, схем цікавих дизайнерів, тканинки, можна замовити. Бісер, ниточки. Так, отже, дивимося, що цього разу до нас приїхало. Так, маємо, маємо, Ось приїхали до нас ниточки. ниточки. Ось. І тут у нас Classic Works. Я вже не буду відкривати по номерах. Так, приїхали до нас ось такі схеми Лізі Kate. Ось такий кролик. Із паком прикрас. Ось тут у нас є трояндочка, лопатка. Ось такі. От. Згідно схеми, годинничок, згідно цієї схеми. Також маємо ще пару ось таку Клара Охара. І це був на Генрі, Генрі Охара. Ось оце Клара Охара. Це йде схема ось така. І до неї теж пак прекрасно, Ось такий капелюшок, кошечок, квіточки, морковочка і садові предмети. Все це входить до цієї схеми. Дуже гарно. Також отримали ось таку схему. Лабанда End Less дизайнер. Ось маємо маємо схеми ще ось такі таких ось подушечок. Так, тут у нас іде 4 сезони. Оце ми маємо. Так, це на Самер літо, літній дизайн, це в нас іде весна. Так, маємо також, це у нас осінь з тієї серії, а ось оце зимовий дизайн. Зима такий. Так, ось тут схемки, це, це було підзамовлення у нас. Також отримали під замовлення, бо була ось така схема. Так, ось тут схема у нас є в ниточках DMC. Ось маємо ще ось таку схему. Так, ось тут така у нас ціла книжечка, виходить, цілий буклет. Дуже багато листочків бачу в цій схемі. Так, ось Також отримали ще ось таку схему. Це огляді книжечки. Так, ось тут. Бачимо. Такий буклет. Так, отже, на сьогодні буде все. Якщо ви зацікавили покупки з американських сайтів, пишіть нам будемо робити спільні закупки. Так.